Вітаю всіх у медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні, напередодні Дня працівників сільського господарства, говоритимемо про підсумки посівної кампанії під урожай наступного року у Чернігівській області та оперативну інформацію про хід збору культур у році поточному. З нами директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА Олег Крапивний, і передаю слово вам, пане Олег.
Дякую. Я спочатку хотів би пройтися по деяким основним таким цифрам в аграрній галузі. Так історично, звичайно, склалося про те, що наша область межує із Російською Федерацією і Республікою Білорусь, і прикордоння в нас понад 458 кілометрів. І після того, як в квітні місяці минулого року росіян вигнали із Чернігівської області, вони по собі залишили дуже багато вибухонебезпечних предметів. І завдячуючи підрозділами ДСНС, вони, звичайно, понад близько 40 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення обстежили, і це дало можливість в тому числі і посіяти на багатьох цих землях сільськогосподарську продукцію в 2022 році. По цьому року, на початку 2023 року, в березні, ми пропрацювали кількість, скільки в нас іще залишилося земель сільськогосподарського призначення, на яких є вибухонебезпечні предмети. Тому що це, скажімо так, він є виклик і сьогодні, і завтра. Я, дивлячись по тим темпам, які проводять розмінування, я думаю, що він буде ще викликом років 10 для нашої області. То у нас обстежено 1367 гектарів земель сільгосппризначення, з понад 1000 гектарів це землі, які потребують розмінування. І за рік поточно розміновано 154 гектари. За що я й кажу, що цей процес буде йти роками, тому що нам потрібно розмінувати після перемоги, нам потрібно буде розмінувати понад 18 тисяч гектарів земель сільгосппризначення. По нашим підприємствам на сьогоднішній день в області працює 1405 агроформувань, із них 657 – це фермерські господарства і 135 тисяч особисті селянські господарства. Основна спеціалізація нашого регіону є рослинництво. Ви бачите, що по річним цифрам 88% продукції виробляється галуззю рослинництва. Тобто це важлива складова, надважлива складова аграрного бізнесу галузь рослинництва.
Що галузь рослинництва мала при початку збирання в цьому році? В зерновому господарстві маркетинговий рік починається з 1 липня. З 1 липня, ну, скажімо, 2023 року. Тобто це почався маркетинговий рік. І от на початок маркетингового року у нас було понад мільйон тонн зерна, яке було вироблено у 2022-2021 році. Тобто, ну, в добрих і хороші часи практично цієї кількості не повинно бути. Тому що вже починається новий збір урожаю і починається закладка вже в зернозберігальні комплекси уже нового врожаю. У нас ще був мільйон тонн зерна минулих років. І все це ми мали, і що аграрії зробили в цьому році? 55% площі засіяно зерновими культурами. Я хочу сказати, що в 2021 році, до повномасштабного вторгнення, цей відсоток був 63%. Цей показник був 63%. Технічні культури на сьогоднішній день складають 31%, в минулому, в 2021 році було 23%. Тобто ви бачите, що в період військового часу аграрії переорієнтувалися, тобто зменшили кількість посівну площу зернових культур, збільшивши технічні культури. Чому це було зроблено? Тому що технічні культури можна переробити тут на території України і потім реалізувати продукт. А такі культури, як експортно орієнтовані, як кукурудза, відповідно, вона в зв'язку із порушеннями логістичними шляхами, в зв'язку із тим, що ви всі знаєте, і по Чорномор'ю, і по портам Великої Одеси, і по Дунайським портам, і те, що зараз на кордоні з Польщею, то, звичайно, підприємства переорієнтовувалися і зменшували експортно орієнтовану продукцію, посів експортно орієнтованої продукції. На сьогоднішній день ми вже на 15 листопада ми маємо понад 3 мільйона тонн зерна зібраного врожаю. Залишилось зібрати кукурудзу, якщо тільки погода дає можливість, а останні 2 тижні в нас практично кожен день дощ, то тільки дає можливість збирати погода, збираємо кукурудзу. На сьогоднішній день зібрано 61% площ кукурудзи, тобто ще 39% у нас стоїть в полі. Якщо говорити в цілому по тому, що ми отримаємо в цьому році, то близько 4,3 мільйона тонн зерна буде зібрано в цьому році орієнтовно. Тобто ще десь близько, ну, трохи більше мільйона це буде кукурудза, і вона стоїть у полі. Тобто 4,3 мільйона. Якщо говорити багато це чи мало, для нашої області потреба це 800 тисяч тонн. Тобто для того, щоб закрити насіння, закрити харчові продукти, закрити годівлю худоби і, відповідно, забезпечити такий страхфонд, то нам потрібно 800 тисяч. Тобто 3,5 мільйона – це та продукція, яка буде реалізовуватися. Вона може буде реалізуватися і в Україні, і, звичайно, в більшості це реалізація за кордон. Все-таки і потрібно думати і на 24 рік, тому що в цьому році і закладається уже підґрунтя для отримання зерна в 2024 році. Це у нас вже посіяно 186 тисяч гектарів озимих зернових. Це на 1% більше, ніж у 2022-му під врожай 2023-го. І посіяно 49 тисяч гектарів озимого ріпака. Тваринництво ми трошки. Урядова програма, наша область приймає участь в усіх урядових програмах, тобто в усіх державних програмах, які надає кошти держава. І, звичайно, в контексті рослинництва це дуже важливий момент державної підтримки, це підтримка на переробку. Ми всі розуміємо, що 3,2 мільйона, 3,5 мільйона тонн зерна потрібно реалізувати. Є проблеми з логістикою і є проблеми з реалізацією, то, звичайно, стоїть важливе питання – це переробка продукції. І держава тут надає підтримку до 8 мільйонів гривень, можна отримати коштів державних для запровадження переробки. Ну, в мене коротко, коротко все. Що десь питання?
Дякую, пане Олегу, за цікаву інформацію. Да, будь ласка, у кого є питання?
Ми слайди, я думаю, ми розошлемо, це не проблема.
Ну, якщо ви не проти.
Да, я не проти, тому це не проблема.
Давайте я тоді спитаю. Можна про тваринництво? Зараз всі говорять про те, що дуже у нас поголів'я от корів зменшилося, але при цьому якась закупівельна ціна молока не настільки висока, як того хотілося б.
Не туди нажимав, да? А, ну ладно. Бо там по тваринництву був слайд. Ну, в цілому по сільгосппідприємствах, от у наші показники це поголів'я і виробництво молока в сільгосппідприємствах, ми по поголів'ю ВРХ і корів це треті в Україні, по виробництву молока ми четверті в Україні. Надій на корову в цьому році, я думаю, він буде більше, ніж 7 тисяч. Це, ну, скажімо так, найбільший такий надій за всю історію Чернігівщини. Тому сільгосппідприємства, так, ну, доволі таки потужно наша область представлена галузю тваринництва в Україні. У нас 43 доїльних зала, тобто, ну, ми повинні розуміти, що ціна формується з декількох моментів. Перше – це якість, друге – це кількість. От у нас 43 доїльних зала, які на сьогоднішній день виробляють екстра гатунок, тобто молоко вищого гатунку. То, ну, екстра гатунок він рахується. Це показники екстра гатунку, це європейські показники. Тобто якість молока в цих 43 доїльних залах у нас є європейська. І, до речі, ці 43 доїльних зали, вони покривають близько 55% виробництва молока. Тобто 55% молока у нас виробляється екстра гатунку. Це я кажу про великі, ну, про сільгосппідприємства. Ми не говоримо про домогосподарство. Там інша специфіка і інший підхід. Але в великих господарствах у нас 55% виробляється такого екстра гатунка молока. Тобто,
Ну, ви з ними спілкуєтесь, наскільки це зараз вигідно займатися тваринництвом і молочкою?
якщо у нас дуже довго, дуже довго тваринництво рахувалося як соціальний проєкт. Це до 2000-х років, на початку 2000-х, це як соціальний проєкт для того, щоб там працювали люди із населеного пункту, щоб була робота. Да, там доїться там 2 тони молока чи 3 тони, але люди забезпечені роботою і про економіку там ніхто не говорить. На сьогоднішній день ну, вже підприємства у нас є, колись ми говорили про те, що от Ізраїль, там у них продуктивність 12 тисяч на корову. Це ми говорили, що це космос. Але у нас в області вже за цей рік і за минулий рік як підприємства, які надоїли по 11 і більше тисяч молока. Тобто це вже не соціальний проєкт, це вже бізнес. І він розвивається. І, звичайно, якщо рахувати, то враховуючи те, що сьогодні ціна на зернові дуже низька, і вона не покриває собі вартість на сьогоднішній день. Там є окремі види продукції рослинництва, які все-таки є ще прибуткові, це і соя, картопля, то там ще поки що є, так, але вихід – це якраз розвиток тваринництва. То тому пропустити через тваринництво, зробити молоко, тобто це вже ще одна додана вартість, потім з молока отримати державну підтримку на переробку, зробити маленький цех молокопереробний і вже реалізувати продукцію. Тобто тут уже якраз і держава, і всі обставини говорять про те, що нам потрібно рухатися до закритого циклу виробництва. Від виробництва до вирощування і переробки, і реалізації продукту. Зараз говорити про економіку дуже-дуже рано, тому що ще літні корма були згодовані в тваринництві, і вони по собівартості менші, продукція тут більша. Тому по кінцю року ми можемо сказати вже результати, але по тому, що раніше було, ну, молочне скотарство є прибуткове. Вирощування телиці збиткове, ну, було так, виробництво молока було прибуткове.
Мгм. Скажіть, а наскільки от за період активної фази бойових дій, ну і в принципі зараз от в прикордонні, наскільки багато підприємств ми втратили, які, можливо, закрились, релокувались із цієї сфери?
Ми знаємо, що є підприємство, якраз знаходиться на границі з Російською Федерацією в Семенівській громаді. Враховуючи те, там був доїльний зал, він уже там, наскільки я пам'ятаю, Вестфалія фірма, він вже працював, мабуть, років до 20, мабуть, цей доїльний зал. Але враховуючи ті, що постійні обстріли, все, і підприємство вимушене було здати на переробне підприємство. І такі підприємства не поодинокі. Є в тій самій Семенівській громаді ще одне підприємство, яке теж реалізувало поголів'я великої рогатої худоби. Ми прораховували десь близько до 2000 голів ВРХ було реалізовано за рахунок того, що йдуть постійні обстріли і, скажімо так, і немає і людей, які будуть обслуговувати таких тварин.
Угу.
Є такі навіть підприємства, яких вже і бухгалтера немає.
Да, дякую.
Олеже Вікторовичу, а от відштовхуючись від того, про що щойно було сказано, чи є якісь напрацювання, мається на увазі пропозиції до держави, до органів державної влади центральних, я маю на увазі, щодо того, щоб створити якісь сприятливі, особливо сприятливі умови для цих регіонів, для нашої області, зокрема, як і для інших регіонів, де Де зараз тривають фактично бойові дії у прикордонні. Тобто мається на увазі, ну щоб, знаєте, бо на перспективу, якщо, скажімо, затяжний цей процес буде, а принаймні навіть якщо швидко закінчаться бойові дії, на що сподіваємося, то розмінування триватиме роками, скоріш за все, то на ці роки, щоб розірвати, знаєте, оце замкнене коло, ну, я маю на увазі, люди не приїдуть туди, поки не стане це вигідно, я маю на увазі бізнес аграрний, а вигідно не стане, поки люди не приїдуть. Ну, тобто замкнене коло виходить. Тобто, очевидно, що потрібні якісь особливі умови, особливо сприятливі, тобто бізнес треба привабити якимось, настільки це зробити вигідним, щоб люди погодилися їхати і працювати в цю, в принципі, небезпечну зону, яка ще довго буде небезпечною. От щодо якихось напрацювань, чи йдуть хоча б принаймні про це переговори серед впливових, скажімо, кіл, чи є напрацювання у аграріїв, щось пропонується, щось розробляється, якісь програми і так далі. Скажіть.
Дивіться, по аграріям, там, де йдуть можливі, у нас 4 громади, які входять у наказ Мінреінтеграції про можливі активні бойові дії. Це 4 громади прикордонні. По цим громадам у 2023 році, ну, в цілому по області можна було отримати пільгу на сплату податків за землю. За державну, за комунальну і за приватну податки. Тобто оренду ми сільгосппідприємства по-любому повинні платити, а от податки з оренди отримали пільги. У 2022 році, ну, хто хотів скористатися, практично вся Чернігівська область могла була скористатися. На сьогоднішній день ці 4 громади, які сьогодні, це те, що держава вже робить, я просто говорю. У ці 4 громади ми розуміємо, що є земельні ділянки, які не можна обробляти. Ну, вони прильоти постійні, і є підприємства, які і більшу половину землі не обробляють, і практично всю не обробляють деякі підприємства. То тут теж держава допомагає, можна через територіальну громаду визнати, що на цих земельних ділянках є можливі вибухонебезпечні предмети, і також сесією територіальної громади, сільською, міською, селищною радою прийняти пільги про те, щоб не сплачували податки за ці земельні ділянки, які не обробляються. Тобто це один напрямок. Другий по розмінуванню. Звичайно, це буде проблема багатьох років, і держава вже на слідуючий рік передбачає компенсація коштів на проведення розмінування, компенсація сільгосппідприємствам коштів на проведення розмінування. Тобто, ну, це буде. Нам головне, щоб Ми перемогли, а аграрії вони вернуться туди, вони, ну, це їхній бізнес, і вони цим живуть. І я вам скажу, до останнього, навіть оці тварини, які реалізують, вони до останнього там були. Це вже тоді, коли вже все розбомблено, вже нема ні людей, ні нікого. Це вже був крайній крик людини, коли почалася здача ці вже тварин. Тому нам перемоги, а бізнес буде там. Да.
Дякую за інформацію, пане Олегу.
Добре, дякую. Дякую, дякую вам.